Ось така локація. Дзеркало, сонечко вон там сідає. Мирон ось помічник прийшов. Привіт! Ку-ку. Жовтень місяць, майори відквітають, і ми збираємо насіння для того, щоб засадити вже весною нове поле з майорами. Назбирали ящик майорів. Буду з них видлубувати насіннячка на нашу нову фотозону. Готую насіння паничів на нашу фотозону. Ось їх витрушую. Мирон на фоні он допомагає. Так, за такого ящика я вже натрусила відро. І оцього ящика, і ще четверть залишилося. Отаку локацію ми зробили.
В нас часто запитують, звідки ми взяли скільки насіння. Минулого року в нас біля будинку був посаджений рядочок метрів 10, можливо 15. І з нього ми зібрали величеньку коробку насіння.
Це насіння дала нам моя мама, яка вирощувала майори в себе біля двору на звичайнісінькій клумбі. В результаті
Тепер вона в нас просить насіння, дайте мені посіяти, бо цього року в неї висохло. Ну, ми, може, й поділимося.
Може, і поділимося, да. Вона нам бур'ян допомагала рвати.
Так, ось такі мішки. Мішки купили в Епіцентрі, тому що проблема знайти джутовий мішок. Ті, що в нас є, ну вже вони не дуже вигляду фотогігієнічного. Фотогігієнічного.
Так що приїздіть, подивитесь на нашу клумбу, порівняєте зі своєю. Можемо вислати насіння вам.
Можна замовити насіння, тому пишіть нам під цим відео, хто хоче насіння, будемо формувати лист очікування і вже восени, коли квіти відквітнуть, будемо висилати.
Да.
Кожна квітка ось така неповторна. Взагалі, як на мене, ці кольори не повторюються. Кожен із своїм відтінком, із своєю родзиночкою. Отак. Скільки в нас тут квітів?
Штук я не знаю. 30 рядків по 50 метрів.
На одному метрі.
На одному метрі 10 квіток. 50, 500 штук на 30. 1500 квіток, не знаю, може.
Перерахуємо.
Ага.
Мирон теж нам допомагав сіяти. Я пам'ятаю, як він тут ходив. Тебе... Так, коромисло. Коромислу 100 років. Ось цій дузі. Відерця ми зробили сучасними вже, а сама дуга, це з нами сусід поділився таким раритетом.
Квіти мають отаку висоту, ну це десь метр 20. Чому вони такі високі? Бо вони поливаються щодня. Без поливу вони б такі не були, були б в 2 рази менші.
А ось тут трубочки в нас лежать. Ото відро пахне? Пахнуть? Понюхай. Ой, які запашні.